Сьогодні готуємо дуже смачне сирне печиво і найголовніше, що воно буде без цукру, без яєць та борошна. Уважно слідкуйте за руками, а всі детальні пропорції знайдете в описі під відео або ж прямо на екрані. Сьогодні у якості підсолоджувача ми використовуємо банан, тому нам необхідно взяти один великий та досить спілий банан і очистити його від кожури. Одразу хочу попередити про те, що від того, наскільки спілим буде банан, від того і залежатиме солодкість печива. Тому не бійтесь в даному рецепті використовувати вже трішки переспівші й такі прям чорні банани. І далі за допомогою виделки або ж блендера, як вам буде зручніше, нам необхідно перетворити фрукт повністю у пюре. Тепер до підготовленого пюре нам необхідно додати м'яке вершкове масло. Попередньо я рекомендую його просто дістати із холодильника, щоб воно при кімнатній температурі розтало, або ж за бажанням можете підігріти трішки в мікрохвильовці, щоб воно було такої м'якої текстури. І для наступного етапу я вже починаю використовувати вінчик, мені так зручніше, ніж виделкою, і починаємо об'єднувати дві маси, а саме вершкове масло та бананове пюре. Довго взбивати нічого не потрібно, нам важлива просто однорідна консистенція. І тепер сюди нам необхідно додати кисломолочний сир. Я рекомендую обирати 5-9% жирності, оскільки якщо буде дуже жирний творог, то печиво в духовці може почати танути. І також намагайтесь обирати більш сухий, ніж вологий творог, оскільки саме від цього залежить, скільки нам необхідно буде додавати вівсяних пластівців до тіста. І поки що відставляємо підготовлену масу в сторону і беремо блендер до рук. За допомогою нього нам необхідно перетворити вівсяні пластівці у борошно. В таких рецептах я люблю використовувати пластівці швидкого приготування, так вони точно не будуть сирими, але за бажанням можете спробувати і з вівсянкою довгої варки, просто також перебити її блендером. Звичайно, після блендера, можливо, не зовсім однорідним буде борошно, але нічого страшного, якщо залишаться якісь крупинки, для нашого печива це ніяк не завадить. Тепер настала черга знову взяти нашу сирну масу і до неї додати сухі інгредієнти, такі як розпушувач, ванілін та крохмаль.
Крохмаль я рекомендую обирати саме кукурудзяний, оскільки потім в випічці він не матиме ніякого смаку, так як, наприклад, це буде з картопляним. І, до речі, на даному етапі ви можете також додати, наприклад, корицю або ж якісь інші ароматизатори, можете спробувати додати сухофрукти або родзинки. Я думаю, що це також має гарно поєднуватись з даним печивом і класно смакуватиме. Після того, як ми вимішали всі інгредієнти, настає черга додавати перемелені вівсяні пластівці. Їх ми також додаємо частинами для того, щоб контролювати густоту тіста. Я спершу додала 2 столові ложки, вимішала, побачила, що цього зовсім мало, додала ще, і в результаті та кількість пластівців, які я підготувала завчасно, якраз мені підійшли по пропорціям. Але якщо вам не вистачить пластівців і тісто виглядатиме занадто рідким, не таким, як у мене на відео, додайте ще трішки їх. Якщо ж навпаки тісто виходить густим, то можете додати будь-яку рідину, наприклад, молоко. Після того, як тісто буде підготовлене, нам необхідно накрити миску якоюсь іншою тарілкою або ж харчовою плівкою, так як це зробила я, і відставити приблизно на 15-20 хвилин для того, щоб пластівці, які є всередині, вони розм'якли і тісто стало ще кращим. Необхідний час пройшов, а це означає, що можна далі працювати із тістом. Знімаємо харчову плівку, ще раз трішки перемішуємо всю масу, перевіряємо консистенцію, вона має бути досить густою та щільною. І тепер ми приступаємо до формування печива. Для початку підготуйте деко, застеліть його пергаментом, на якому потім все це будете випікати, і вже тільки після цього починайте ліпити кульки. Розміри печива ви, звичайно, можете також коригувати під свій смак та так, як вам зручно. Особисто для мене міркою була столова ложка, я брала її майже повною, і таким чином в такому розмірі у мене вийшло приблизно однакових 13 штучок. Із даним видом тіста досить легко та зручно працювати, воно майже не прилипає до рук, але ж якщо вам здається чи відчувається інакше, можете попередньо трішки змастити руки водою, це має допомогти в даному випадку. Це печиво не з тих видів, яке дуже сильно розпливається, розповзається, збільшується в розмірі при випіканні, тому можете за це не хвилюватись, але все одно для того, щоб воно краще пропікалось і мало гарний вигляд, я рекомендую викладати його на добрій відстані один від одного. Після того, як все печиво буде підготовлене, я його також ще трішки декорую насінням. Це додасть і гарного вигляду, і додаткової поживності. За бажанням можете цього не робити або ж замінити на щось інше.
Також можна повністю все печиво обкатати в насінні, так як ми робили в одному із попередніх відео. Можете переглянути там і зробити приблизно щось подібне, але з даним рецептом. Для того, щоб насіння добре трималось після випікання і не розсипалося з печива, я його трішки пальцем прижимаю до тіста, і таким чином воно прилипне і добре запечеться. Випікати печиво необхідно в добре розігрітій до 180 градусів духовці приблизно 15-20 хвилин. І ось такими рум'яними, золотистими та ароматними мають вони вийти після духовки. Це печиво дуже легко та просто відстає від пергаменту, я рекомендую трішки охолодити його і вже потім перекладати на будь-яке інше деко, посудину, куди вам потрібно. Особисто мені дуже сподобався цей рецепт тим, що печиво виходить не таким дуже сухим, а навпаки трішки м'яким і приємним на текстуру. Тому обов'язково спробуйте приготувати дане печиво для себе чи для своїх діток, бо воно без цукру, без борошна і тому є дійсно супер корисним. Дякуємо за ваш перегляд. Не забудьте поставити лайк та написати коментар для підтримки, а також підписатись, щоб не пропустити ще більше класних та корисних відео. Усім до зустрічі!